Сьогодні будемо встановлювати вікно в ванній кімнаті. Тут колись було вікно, його заложили, ну ми тепер меншеньке будемо встановлювати. Є у нас ось таке віконечко, є у нас ось такий мінімальний набор інструментів, перфоратор, шуруповерт, саморези, ну і коротше, всяке-всяке. Драбинка для удобства, клейонка, щоб накрити у ванні унітаз, стиралку, таке всяке, щоб менше вбирати пиляки. Ми будемо тут розмічати і вставляти. Віконечко у нас 50 на 50, без учета нижньої планки, ще плюс 3 ще сантиметра. Все, розмічаємо. Роблю я на 2 см шире з кожної сторони для пены. Ну і для більш так удобної установки, бо удобніше його виставити. Якраз достатньо. Все, розмічаємо. Розмітили місце, де буде віконечко, і я пропиляв болгарочкою маленькою, 125 кругом. Пропиляв. В тому случаї я це роблю, щоб ось у нас одна шлакоблочина, це ж починається друга. І щоб не розкалувалося так як-небудь, а йшло мені ровно по срезові, якраз як мені треба. Ну, звісно, срез трошки не ідеальний, ну нічого. Все це підмажеться, зробиться. Це не критично. Щоб не розкалувалось просто. Ми виб'ємо, і у нас буде край ровний. Ну, далі на відео побачите. Ще трохи, і все, і ми на фініші. Все, пробилися ми. Осталося трошки підчистити отут справа. Чуть-чуть підбити кирпичиків. А так, в принципі, вже є. Під вікно вибито, все. Зараз тоді підчищаємо, вставляємо вікно, розмічаємо, де у нас будуть пешки кріпитися, точніше не пешки, а кріплення самі вікна. Да, тут є кріплення, вже нам дали на цей раз, по крайней мере, а то на двері не було, то ми вийшли з ситуації пешками для профілей гіпсокартона, там, ну, взагалі для профілей, коротше. Вийшли ми з ситуації пешками. Ну, а тут розмічаємо, де ми будемо до чого кріпити наше кріплення, і прикручуємо вікно. Установили раму, підмостили на старі кафелини. Все, рама стоїть по уровню. Так ми закріпилися. Тут, а воно внизу на такі ми соєдинення зробили. Чи прикріплення поставили тут, усе отак у нас. Стоїть усе чотенько. Рама таки стоїть крепенько. Ніде нічого не торохтить, нікуди ніде не дівається. І це при тому, що вона ще навіть не запінена. Запінимо зараз з допомогою пінопласта, поудаляємо всі ці наші щелі, і буде все чотенько. Так, устанавливаємо підвіконник. Виставлятимемо його тут, та, ну, на либо що там, на остатки полістирола, всяке таке, воно все одно віконечко маленьке, веса ніякого не буде. А тут примикання, да, є всякі там другі фішки, які можна для кріплення самого подоконника і так далі. Хто виставляється, хто на пені, хто на чому, просто, ну, а я роблю отак, я вкручую саморезики знизу, трошечки їх вкручую під углом слігонца так, і щоб виступали трохи сюди, щоб я просто подоконник положив і засунув, і все. Виставляю так саморезики, ну, тут через кожні 10 см, нічого страшного, якраз лучше буде. Виставляю саморези, вони будуть піджимати підвіконник під раму вікна. Виставили підвіконник, поставили пів кирпичинки. А тепер будемо задувати. Ось отак, по-простому. 50 см підвіконника, нікуди вони не дінуться. Тепер задуваємо піною хорошенько, отут, щоб не дуло, не сквозило, продуваємо гарно піною. Піни не жаліємо. Промочуємо це все отак водичкою, хорошо, туди прям. Тут отак все промочуємо. Води теж не жаліємо, ну, щоб, звісно, з умом не текло. Промочуємо все хорошо і пропінюємо. Ось такий вигляд має. Верх продули хорошо, нашили собі. Ну, щоб не був товстий слой шпакльовки, як буде обштукатурювати края. Нашили трошечки пеною і все. Ну, тут поставили розпорки, зверху п'ятерочка пінопласт, розпорочки, края продули хорошенько. Все, йдемо з надвору дуть.
Ось такий результат маємо. Це вже у нас встановлене віконечко. Обдули піною, де там були зазорчики, щельки, все це діло. І все. Тепер остається ждати, поки висохне піна. І будемо займатися тоді вже обліцовкою откосів, штукатуркою і так далі. Ну, а все, тепер остається нам тільки ждати, коли висохне піна. Ну і убрати оце все, що <laughs> осталося після того, як ми вивалили вікно.